п'ятдесят.
п'ятдесят. Це не будуть шаровидні дні.
О, як є?
Йо?
А такі?
сто сорок.
Прошу?
сто сорок.
А, сто сорок.
А то ті, чи то не ваші?
Наші всі п'ятдесят, а ти вісімдесят дали.
Ага, а чим вони відрізняються? Ті за вісімдесят, та ті за п'ятдесят?
Одні почти. Просто вже вам пішов, то нас не хочу всі так.
Одні. Ага. Добре, йдемо далі, хоч таверну.
По чому кабачки? десять. Добрий день. По чому баклажани? Ос- А кабачки? шість. А помідора жовта? двадцять.
А якраз буде.
По чому петрушка?
Якраз.
По чому огірки?
Є двадцять дев'ять, є тридцять п'ять, середнє, є двадцять п'ять, більше. Всякі є.
Середні мене цікавить. тридцять п'ять.
тридцять п'ять, шість тридцять п'ять.
То свіжо у вас зірвані?
Конечно, тут все свіже. Вчора вечір, ну,
Добре. Дякую.
Десь як велика.
По чому перець?
По двадцять два та й по дванадцять.
Морква.
По десять.
Ого, яка велика.
Ай,
Пробач.